Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko. Ну що, продовжуємо проходити івент новорічний. Нагадую, сьогодні я покажу вам всі методи фарму сніжинок, щоб нафармити собі і спробувати забрати усі найтоповіші речі з магазину, а також рулеточку спробувати покрутити, вибити Конді One X-Mas. Прекрасна назва, язик геть зовсім не ламається. Тому е, дивіться уважно і запам'ятовуйте, з вас подобаєчка, одразу підпишіться на мій YouTube канал, ну і в коменти напишіть, чи крутили ви рулеточку і чи випало вам щось цікавеньке звідси. Якщо так, кожного із вас полайкаю, домовились, все прийнято. Нагадую, за свій промокод чотири квадратики, введіть промо, ставимо сюди хештег і пишемо маленькими Yevchenko. Написали і активуємо. шість досвіду, тридцять п'ять тисяч валюти, а також зовсім скоро мій скін будете отримувати на декілька днів в оренду. Значить так, план дій на сьогодні. По-перше, перша річ, як можна фармити сніжинки. Ну, по-моєму, це елементарна річ. <clears throat> Це задонатити, правильно? От ми заходимо, в нас є біля сніжиночки плюсик. Ось тут бамц, плюсик, нажимаємо, і ми можемо купити от умовно, так? дев'ятсот шістдесят три в мене ю сі, я купую от за сто дев'яносто дев'ять. Бамц, купив, в мене вже плюс двісті сніжинок. Але що ж робити, якщо ми не, не донатимо у гру, правильно? Значить так, для вас ще є декілька варіантиків. Другий варіант методу фарму сніжинок – це проходження всіх квестів, це зрозуміло, це е, така доволі довга квестова лінія. А це ми будемо проходити саме у цій серії ШЛЯХУ БОМЖА. Я думаю, ми постараємося встигнути пройти це все діло, тому йдемо далі. Третій фарм сніжинок – це міні-ігри, новорічні перегони. О, до речі, давайте ось сюди ми залетимо і давайте спробуємо, чи вийде, чи не вийде. Побачимо. <clears throat> Тут, друзі, є декілька, декілька... Ух, ніфіга собі ти поли... Анюта! Ти точно Анюта, чи ти Шумахер? Я не поняв. Так, і сподіваюся, друзі, що ми тут зараз... Я тут постараюся вийти вперед і буду вам розповідати, що робити. Одразу невеличка підсказочка, щоб ось так не вилітати, як отой чолов'яга, що робимо. На ось таких довгих поворотах ми скидаємо кнопочку газу і просто натискаємо поворот ліворуч. Скинули газ і ліворуч. Все, машиночка спокійно повертає, як тільки виїхали на пряму лінію, знову газ і полетіли вперед. Це перша підсказочка. Далі, друзі, тут є можливість рандомного випадіння автомобілів. Є дійсно тачки, які неможливо заносить. Це Dodge і це бі ем дабл ю. О, прекрасно. Ну от на отакі випадки, друзі, тут уже нічого не зробиш, тому що На жаль, таких людей, які підрізають і заважають проходити, на жаль, дуже-дуже багато. Навряд чи в мене вийде вже наздогнати ту паняночку, яка вже мене перегнала через Ростислава, який, бляха, підрізав і мене і сам вийшов. Отак от. До речі, на основі я пройшов, друзі, ось цей квест на гонки буквально за тридцять хвилиночок. Поки приловчився, найдужче мені сподобалась машиночка, це Рено Зої. Вона дуже-дуже повільна, але якщо ти виїхав уже перше місце займаєш і ніде не тупиш, це означає, що ти вже сто відсотків перше місце займеш до завершення. У мене є, звичайно, зараз шанс, що та дівчинка десь тупане. Ну, навряд чи. Я не думаю, що вона тупане, я впевнений, що вона доїде першою, тому що вона вже дуже-дуже далеко, я її навіть не бачу. Така от історія. Ну окей. <clears throat> Давайте доїжджати. Спробуємо. От, бачу, я програв, Анюта Воронова перемогла. Ну, якби не ось цей Ростислав, який би мене підрізав, шанс насправді потягатися із нею у мене був. Окей, давай ще раз. Так, поїхали. Давай пробувати ще разочок. Там далі вже подивимося. Стоїмо тут, чекаємо четвертого. О, ламба. Слухай, ламба, я, я один раз їздив на ній. Зараз подивимося, яка вона в керуванні. Ой, прекрасно, прекрасно. О, бачили, два вже мінус. Вони трошки піднатупили. Блін, це той самий Ростислав, який мене підрізав. Ах ти, гівно. Ну ні. Ну... От і все, друзі, от і приїхали, називається. Чи ні? Може, мене не переженуть? Уй, прекрасно, вони дуже далеко. Є шанс, є шанс, друзі. Ні-ні-ні-ні-ні, стоп, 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 яка? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, все, я приїхав. Я приїхав? Ні, не приїхав, вперед, вперед. Давай, let's go, let's go, let's go, бачу, бачу позаду. Позаду їдуть, слухайте, треба якось пробувати. На цій машинці я, мабуть, вперше їду. Ні, пацани, вона, ну, не керована, прям дуже не керована. Прям піпець, яка не керована. Ех, розбив машину. Окей, слухайте, я хочу вам показати хоча б одну перемогу, а там далі вже подивимось. Добре, дивіться, це у нас гонки. Далі у нас є можливість також пограти в гру троє дверей. Але бачите, тут постійно, ну, немає, немає людей, відповідно. Ну, давайте спробуємо зайти, почекаємо. Можливо, два... О, хтось приєднався. О, супер, може зараз все ж таки прийдуть. Ні, все-таки Сергій покинув. Гм-гм. Бачите, не дуже користується попитом ця міні-гра, але, можливо, я ще дуже пізно знімаю, тому що на годиннику дванадцята нуль дев'ять. Можливо, і це як варіант, чому зараз немає гравців. Ну, давай почекаємо хвилин тридцять. Хвилин тридцять, секунд тридцять, хотів сказати. А якщо ні, спробуємо все ж таки пере-, перегони хоча б одні перемогти. А там далі, ну, ні, тут, друзі, не буде, не буде сенсу просто так стояти. Тому, я думаю, ми покидаємо це все діло. <clears throat> Окей, поїхали. Значить, перегони, давай.
Зараз треба разочок перемогти, прям швидесенько перемогти. До речі, друзі, розробники зменшили вхід сніжинок на ось такі міні-ігри, тому що, ну, дійсно дуже багато був вхід і дуже мало можна було шансу отримати, відповідно, приз. Я ще насправді просив, щоб зробили, наприклад, приз за перше місце більше, аніж, наприклад, зараз чотири гравці по дві сніжинки, і переможець забирає всього вісім сніжинок. Ну, начебто не дуже. А так, якби, наприклад, байдуже скільки гравців, але за перше місце дають перемогу, там, не знаю, сорок сніжинок, п'ятдесят, це було б файно. Але, бачите, трошечки по-іншому вчинили, але добре, що зменшили вхід в сніжинках, тому що це доволі файно. Ну, давайте ще одного. Я так розумію, якщо ще хтось не зайде, то ми чекаємо тридцять п'ять секундочок. Бачите, пише до початку гри, і ми запустимося, значить, у трьох, так? Окей, друзі, це ми дивимося з вами третій спосіб фарм сніжинок. Вперед, вперед, вперед. На ламбі, насправді, був у мене шанс перемогти, але, бляха, Ростік підрізав, тоді сам. Ай-яй-яй-яй. Добре, от давайте останню. Вийде перемогти, прекрасно. Не вийде, ну нічого страшного. О, до речі, це що у нас? Це Тайкан. Це доволі файна машина, головне не натупити. Якщо я зараз дійсно ніде не тупану, то є шанс перемогти. Так, все, вперед, потихесеньку. Потихесеньку газуємо. Все, потихеньку, помаленьку, бачу, за мною вже люди під'їжджають трошечки. О, ні, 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 це, пацани, не буде діла так. Ой, я молодець. Ах, чи адміністратор хтось завітав до нас. Блін. Ні, пацани, не вийде. Я вже їх навряд чи наздожену. Насправді, якщо приловчитися, можна перемагати. Я навіть з емулятора а, стрім у мене був, де я суто гонками займався. По-моєму, з п'ятнадцяти разів п'ять, п'ять перемог точно було. Але, друзі, на емуляторі трошечки тяжче. Трошечки тяжче, ніж на телефоні, тому треба, звичайно, трошки підловчитися. Хто тут у нас? Артемчик. Адміністратор третього серверу. Артем, ну я сподіваюся, я тебе пережену. А вже ж пере... Головне, не відкидай мене. Добре, що я тебе зробив. Зробив як дитинку, так би мовити. Все, поїхали. Ще два. Десь два взагалі, я навіть їх не бачу на горизонті. Де вони там десь у космосі? Бачите, коли ви скидаєте газ, повертаєте, машинка, в принципі, керована. Я впевнений, що і з ламбою було б те ж саме, але щось я на ламбі трошки не, не роздуплився, як то все діло можна робити. Тут головне, друзі, не розбиватися. Нікіт покинув. О, так почекай, ще виходить один хтось. Ось, ось він. Ось він, ось він. А, ну все. Не наздожену я його.
Ні, ну якщо він тут ніде не тупане, то вже, на жаль, я не зможу перемогти. Ні, ще я тупанув, бля. Окей, друзі, значить так, продовжуємо далі. Зрозуміли третій метод. Тепер, друзі, ми о, прекрасно от так вилазимо. Це четвертий метод, як нафармити сніжинок. Треба вилізти ось туди на стовпик і кричати отак: «Сніжинки, прийдіть до мене». Так, ладно. Виходимо, друзі. Та куди ти лізеш, брата? Зелена зона, хай закінчиться, ми беремо машину і їдемо далі, друзі. Ще є два методи. Один метод, він працює по завершенню квестової лінії. Чому так довга зелена зона? Як звідси вийти? Почекай, зараз нам треба взяти машину і поїхати в Київ до цеху. Ну ж бо. Де? Та де за... О, прекрасно. Тут ми викликаємо, у мене віпочка ще є, транспорт і... Угу. Давай, давай Мазду тимчасово заспавнимо. Трошки яскравості зараз додамо. Так от, щось нічого не змінилось, по-моєму. Ага, прекрасно. Значить так, друзі, план дій такий. Ми зберемо навігатор. Ні, все ж таки не навігатор. Ага, ага. Так, а як нам звідси краще їхати? А, так, в принципі, все. Ми тут... Та йок-макальок, що не так? Повертаємо ось тут праворуч. Все, вперед. На тимчасовій маздуличці ми їдемо. Що ж така темрява? Я ж наче яскравість додав. Почекай. А ну, давай на... А якщо отак на вісімдесят? О, вже краще, прекрасно. Все, поїхали. Доїжджаємо ми зараз, друзі, до цеху. Покажу іще одна реально з найтоповіших фармілок, яка доступна, до речі, навіть коли ми ще не пройшли квестову лінію. А по закінченню квестової лінії, це п'ята вже, п'ятий метод фарму сніжинок, це можна кожні три години звертатися до Санти. До речі, забув вам показати, де він знаходиться. На карті, друзі, бачите, є ось така, отаке заокруглення. Ось так, тик-тик-тик, і ось тут. Ось тут посерединці стоїть Санта, але він видає завдання після завершення квестової лінії. Якщо ж ви її ще не пройшли і під'їхали до цього ен пі сі, він скаже, поки що для вас завдань немає. Можете перевірити, можливо, щось змінили розробники, може вже й доступно навіть під час квестової лінії, але на момент цього зйомки цього відео поки що саме після квестової лінії доступний Санта. <clears throat> А от це, куди ми зараз їдемо, кожну годину ми можемо брати завдання. Зразу, давайте спойлерну, ми їдемо до ельфа, до цеху. Цех у Києві, в'їзд у Київ, там стоїть ельф. От якраз ельф видає нам щогодини завдання на пошук льодяників. Льодяників можна там від десяти до тринадцяти знаходити, ну, по-різному задає і, відповідно, рандомним чином дає кількість сніжинок.
І зараз покажу, до речі, якщо в мене випаде трошки більший, більший об'єм цих льодяників, тому що хтось, ну, частенько питають у мене, де один льодяник, я його не можу знайти. От зараз я вам його покажу, якщо мені саме той так пошук льодяників дістанеться. Тому вперед. Доїжджаємо ми до цеху, прям швидесенько. Сьогодні квестову лінію ми не виконуємо, а будемо уже у вісімнадцятій серії, постараємося швидесенько це все діло пройти. До речі, ось тут перевірте першу трасу, можливо, це все діло сьогодні я і відзніму, так? Ви побачите вже сімнадцяту серію, і сьогодні по завершенню цієї серії я піду знімати вісімнадцяту. Хто його знає, давайте, друзі, сто п'ятдесят лайків зберемо, буду безмежно вдячний. І виходить вісімнадцята серія, де я постараюсь далі пройти квестову лінію. Тому що, ще раз нагадую, івент він не буде тривати всю зиму. Ні. Я думаю, як і Хеллоуін, максимум чотирнадцять днів. Через те, щоб не пропустити і дійсно забрати винагороду, отримати до трьох тисяч сніжинок, а також в кінці івенту ми по проходженню всіх квестів отримаємо ладу новорічну. Не скажу, що вона дорого коштує, але якісь двісті тисяч зайві, по-моєму, не будуть. Все, вилітаємо зараз швидесенько. Де тут наш цех? О, нічого собі хтось. О, до речі, бачите, це, по-моєму, Фордік. Так, фор, фор, Мустанг чи не Мустанг. Ну, коротше, це якась теж новорічна вже машиночка, саме з івенту. Ось тут у нас є, друзі, поворотик. От так, оп. Ох, нічого собі Мазду понесло. Все, друзі, ось тут ми паркуємось, доїхали ми до цеху з вами. А, до речі, а у мене ось тут і завдання фіолетове. Прекрасно. Значить так, сюди ми приїжджаємо. Опа. Паркуємося. Вимикаємо двигун. І, друзі, ось тут у нас стоїть ельф. Одразу бачите, так? Ось у нас ельфінчик, ельфунчик, братик. А ну дивись. Ельф попросив вас знайти п'ятнадцять льодяників. Значить так, дивіться, друзі, а найчастіше всі льодяники лежать по території цього, цього цеху. І один льодяник, бачите, ось тут зверху, це от про той льодяник, який часто питаєте, де його знайти. От саме він ось тут зверху. Будь ласка, хто не знав, користуйтеся. Забирайте ось тут льодяники, бачите, чотирнадцять знайшли. Давайте швидесенько ми зараз всі знайдемо. Так, дванадцять. Так, поїхали далі. Обов'язково дивіться ось ці кучугури снігу, тому що тут можуть теж лежати. Дивіться за смітником, бачите, у мене тут присутній. Поїхали далі.
Так, тут немає. Все, летимо. Обов'язково уважненько дивіться, а всередину цеху не заходьте, тому що там льодяників немає. От оцей один льодяник, який ви не можете знайти, він саме на вході в цех. Будь ласка, користуйтеся. Це, до речі, я показую вам четвертий метод фарму сніжинок. От зараз ми закриємо це завдання, воно максимально швидко виконується, буквально за три хвилини. Один раз просто уважно подивіться, де можуть лежати ці льодяники, ну а далі уважно бігайте і збирайте. Та і все. До речі, бачите, в Павла теж тут. У Павла теж тут льодяник, як і в мене. Братан, а ти куди поліз? Я розумію, що ти дід прям спортивний, але ну, братан, ну що ти робиш? Що ти робиш? Так, ось о, іще один льодяник. Є, на базу. Ідемо далі. Це скільки? Я вже, бо треба було п'ятнадцять знайти, я вже вісім знайшов. Нічого собі. Так, ну ще шість. Ого, братан залетів у гості. Фух. Он бачу, там льодяник, а ось тут є за смітником. Тут, походу, немає. Ну, давай зараз пробіжимо, щоб точно не пропустити. Ні, тут немає. Бляха, ну куди ти вистрибуєш оце через дорогу? Через забор. Так, є. П'ять льодяників залишається. Тут я не побачив їх. Не маєш? Ні, тут їх немає. Окей. Значить, ось там бачу льодяник. Ось тут у нас два льодяники. Ну, все, я думаю, там ще й на кучугурі снігу буде лежати. Тому вперед. Так, чотири, три. Ось там залишиться два. І, до речі, я, походу, десь все ж таки два пропустив. Ага, бачите, один на кучугурі снігу. Ось тут. Сюди. І один залишив. А, ось він лежить. Все. А дивіться, підбираю останній льодяник і двадцять п'ять сніжинок. Тут рандомним чином ми можемо фармити від двадцяти до п'ятдесяти може випадати. Найчастіше падає тридцять-тридцять п'ять. Мені вже декілька разів саме тут випадало. От такі є, друзі, чотири, ті, які на даний момент доступні по тому, як я ще не закінчив квестову лінію. По завершенню квестової лінії ще доступний Санта. Це буде п'ять методів, як, містер Макс, нічого собі, як фармити сніжиночки. Напиши у коментах, скільки в тебе сніжиночок. Кожному поставлю вподобайку. Нагадую, сто п'ятдесят лайків виходить вісімнадцята серія «Шляху бомжа» в U A Online, тому не прощаємося. Дякую за перегляд. Підпишіться на мій YouTube канал, якщо того ще не зробили. Ну і на зв'язку Славко Євченко. Побачимося в наступній серії «Шляху бомжа» в U A Online.